Основи фрідманології, наслідки капіталізму та соціалізму.
Capitalism, socialism are means, not ends.
Капіталізм, соціалізм – це все засоби, а не цілі.
They, in and of themselves, are neither moral nor immoral.
Самі по собі вони не є ані моральними, ані аморальними.
You have to ask, what are their results? Don't look at what the proponents of one system or another say are their intentions, but look at what the actual results are.
Ми маємо поцікавитись, які їхні результати. Не звертайте увагу на те, що говорять прихильники тієї чи іншої системи, або на їхні наміри, а дивіться на фактичні результати.
Socialism, which means government ownership and operation of means of production, has appealed to high-minded, fine people because of the supposed objectives, equality and social justice.
Соціалізм, який означає державну власність і управління засобами виробництва, викликав довіру благородних людей через передбачувані цілі рівності та соціальної справедливості.
But you have to ask the question, does the system, no matter what its proponents say, produce those results?
Але ви повинні поставити запитання, чи досягає система, незалежно від того, що говорять її прихильники, заявлених результатів? І тільки но ви подивитеся на результати, з'ясується, що вони не стосуються соціальної справедливості.
And once you look at the results, it's crystal clear that they do not. Where are social injustices greatest?
Найбільша соціальна несправедливість, вочевидь, найбільша саме там, де має місце централізований контроль.
Social injustices are clearly greatest where you have central control.